Дуже важливим аспектом навчання є спілкування викладача та учнів. Для цього в даному модулі передбачена закладка Communicate. За допомогою її опцій учень зможе задавати запитання викладачу, а викладач, у свою чергу, зможе відповідати та давати пораду студенту. Для перегляду першого пункту натисніть кнопку Аудіо-відеочат. Для проведення аудіо-відеочату необхідне підключення мікрофонів та веб-камер. У вікні, яке з'явиться перед викладачем, він може вибрати студента, з яким буде спілкуватись, та натиснути кнопку Assign для початку спілкування. Також в даному вікні викладач може відмітити, чи буде відображатись відео, чи ні. В цей час у студента з'явиться спрощена версія даного вікна. Для того, щоб відповісти викладачу, він повинен натиснути кнопку Request. Також на закладці Communicate є опція Chat – спілкування. Виберіть даний пункт. З'явиться вікно, в якому викладач повинен ввести тему спілкування. Після чого ось таке вікно з'явиться на екрані монітора студента. В аналогічному вікні, яке з'явилось на екрані монітора викладача, він набирає повідомлення та для того, щоб відправити його відзначеному студенту, натискає кнопку Send. Натисніть кнопку Send. У вікні студента з'явилось повідомлення. Прочитавши його, він вводить відповідь та відправляє її викладачу. Відповідь з'являється у вікні викладача. Ще одним важливим компонентом закладки Communicate є відправлення повідомлення, на яке студент не має змоги відповісти. Для цього необхідно виділити студента та натиснути на відповідну опцію. Після цього з'являється віконечко, в якому викладач вводить текст повідомлення. Натисніть кнопку Відправки повідомлення. Ось таким чином повідомлення відобразиться на екрані монітора студента. Закрийте дане повідомлення. Якщо студент відкриє свій модуль на закладці Messages, він побачить усі повідомлення, які були надіслані йому, дату та годину їх надсилання. Натисніть на виділеному повідомленні, щоб прочитати його.
На панелі інструментів викладача є ще одна дуже важлива опція Run, яка дозволяє запустити тести та вибрані програми викладачем на всіх комп'ютерах одночасно. Проведіть початкові налаштування, натиснувши на закладку Options. У вікні, яке з'явилось, натисніть кнопку «Додати». Натисніть кнопку Browse для вибору програми. Із списку програм, які встановлені на комп'ютері, в папці Program Files вибираємо exe файл певної програми. Натиснувши кнопку Browse, ми бачимо програми, додані до списку. Для того, щоб додати ще програму, необхідно натиснути Add. Перейдіть на закладку Actions. Давайте на комп'ютері виділеного студента зі списку запустимо програму, яку ми щойно додали. Для цього натисніть на відповідну опцію та натиснемо Run on Student. Програма P D F Reader відкрилась у студента. Ще однією важливою опцією є запуск тестування на комп'ютер виділених студентів зі списку. Натисніть на відповідну опцію. У випадаючому списку з'явився один тест. Як створити ще тести, ми розглянемо пізніше. Натисніть на даному тесті, щоб його запустити. Перед викладачем з'явилось вікно прогресу проходження тесту студентами. Перед студентом з'являється вікно введення ім'я. Після цього тест запускається та з'являється перше питання тесту. Студенти проходять тестування, а в цей момент викладач може спостерігати за тим, на яке питання відповідає студент, скільки дано вірних та невірних відповідей. Студенти продовжують відповідати на запитання. Викладач продовжує спостерігати за успішністю його проходження, та по завершенню проходження студентом тесту у нього з'являється вікно, на якому відображаються бали, які він набрав у відсотках, та повідомлення про те, здав він тест чи ні. У викладача з'являється звіт про проходження тесту студентами. Даний звіт буде зберігатись на закладці «Результати». Перейдіть на закладку «Tests». На цій закладці відображаються усі створені тести. Для того, щоб створити власний тест, натисніть кнопку «Додати». З'явиться вікно, в якому необхідно ввести назву тесту. Натисніть ОК для продовження. Перед вами з'явиться вікно створення нового тесту. Натисніть «Далі». Перший крок до створення тесту. Натисніть кнопку «Додати», щоб додати перше запитання.
Оберіть тип запитання «Множинний вибір». У вікні, яке з'явилось, вводимо тему та запитання. Для того, щоб ввести відповідь, необхідно натиснути кнопку Add. Аналогічним чином додайте ще один варіант відповіді. Виділіть другий варіант відповіді, він буде вірним. Натисніть ОК. Другим кроком є вибір оформлення тестування. В третьому вікні пропонується ввести назву автора, тип тестування, вказати часовий ліміт у хвилинах та вибрати деякі налаштування тесту. Натисніть «Готово» для завершення. У списку тестів з'явився щойно створений тест. Розглянемо ще одну панель інструментів викладача Commands – команди. Перша команда Log Off. Вона дозволяє вийти із системи. Зазвичай використовується при закінченні уроку. Наступна опція – перезавантаження. Дозволяє перезавантажити комп'ютери вибраних викладачем студентів. Функція Shutdown дозволяє вимкнути комп'ютери вибраних студентів зі списку. Функція Rejoin дозволяє вибрані комп'ютери зробити частиною класу знову. Функція Move Student to Class дозволяє перевести студента в інший клас.